Вітаю, продовжуємо працювати. Сьогодні задачі е- і пер... робота з задачами, і перевіряємо ми їх арифметичними діями, додаванням та відніманням. Починаємо з геометричної розминки. У нас є послідовність геометричних фігур. Чим вони розрізняються? Кольором, розміром і формою. Нам треба зрозуміти, за якою закономірністю у нас все це відбувається і що буде далі. Давайте К – це якщо міняється колір, Р – маленький великий розмір, якщо міняється або навпаки, і форма, так, трикутник там на коло і так далі. І так, від першого до другого. Колір змінився? Ні. Розмір, форма змінилась? Ні. Тільки розмір змінився, так? Далі. Тут же розмір не змінився, форма не змінилась, колір. Знову тільки колір змінився. Колір, розмір залишився, форма змінилась, так? Тут тільки розмір, тільки колір, форма і все інше. І тут тільки колір. Тут у нас колір залишився, розмір залишився, форма залишилась. Так, є. Тепер давайте дивитись, що у нас тут. Розмір, два кольори, форма. Так, розмір, два кольори, форма. Значить, і тут буде розмір, тільки розмір. Якщо був великий, колір зелений був, значить зелений залишиться. Значить, буде маленький трикутник. Ось. Так, давайте ще раз перевіримо. Перед розміром міняється тільки форма. Бачите, виходить три поспіль однакового кольору фігури. Тільки дві маленькі великі, так, а тут у нас навпаки. Так, ну, все правильно. Тому ось такі закономірності з, роз... з погляду на колір, розмір і форму. Відслідковуйте, і все буде окей. Розкажи, як доповнити короткий запис і схему до задачі. Поясни розв'язання задачі за схемою аналізу. З яких простих задач складається ця задача? Розв'яжи. На морському узбережжі відпочивало двадцять п'ять чайок і сімнадцять голубів. Так, шість птахів злякалися, злетіли і залишились. Ну, як і на минулому разі. Дивіться, чайки відпочивали, відпочивали. Потім що? Злякалися і залишилися. Звичайно, ми бачимо, що це ті, що злякалися, вони звідси, з цієї кількості, що відпочивали, від'єдналися. Тому це мінус, а це Різниця. Далі, при зменшенні у нас відпочивали це ціле, воно складається із тих, хто злякалися, і тих, хто залишилися. Так, є. Тепер було двадцять п'ять чайок і сімнадцять голубів. Злякалися птахи. І дивіться, скільки птахів, не скільки чайок, не скільки голубів. Тобто ось це, що чайки і голуби, це просто е, додатково, щоб нам порахувати, скільки їх було, підказка. Але для відповіді на запитання назви птахів взагалі, ви бачите, не мають ніякого значення. Далі злякалися. Шість птахів. Так, скільки у нас було? Два. Ну, тут менше сімнадцять, а тут двадцять п'ять було. Злякалися. Ось вон із них шість і залишилось невідомо. Що невідомо? Залишилось, так? Я червоним знак запитання поставлю. Невідома частинка шукаємо збільшенням. Ой, зменшенням. Треба із цілого відняти відому частинку. Ціле двадцять п'ять і сімнадцять. Не знаємо, але є підказка, тому можемо порахувати. двадцять п'ять і плюс, так, сімнадцять, це буде сорок два, тридцять і дванадцять. Тепер ми знаємо, що було сорок два птахи. Злякалось це ціле мінус частинка шість. Це буде тридцять шість птахів залишилось. Що у нас? Яка задача проста? Перша ось. На березі сиділи птахи, сімнадцять чай, голубів і двадцять п'ять чайок. Скільки птахів сиділо? Так, ось це першу міні-задачу, яку ми розв'язали. Друга задача. На березі сиділо сорок два птахи, шість злякались і полетіли. Скільки залишилось? Все. Ось такі. Які способи перевірки правильності розв'язання задачі ти знаєш? Дивіться, ну ми з вами спосіб перевірки задачі, нам треба скласти обернену задачу. І якщо в результаті розв'язання оберненої задачі у нас вийде ті дані, які були, ми знаємо точно, що вони, ну, на початку були в першому варіанті задачі, то у нас все розв'язано правильно. Це так само, як ми із приклада на мін, як ми віднімання в тому році, кстати, перевіряли додаванням. Наприклад, сімдесят три мінус шість дорівнює там шістдесят сім.
Брали шістдесят сім, додавали шість, рахували. І якщо у нас співпадало сімдесят три і сімдесят три, правильно, значить розв'язано було перший приклад. Так само і задачу ми робили. Тобто обернені задачі – це приклад того, як можна перевірити, якщо ви не впевнені, що ви правильно розв'язали задачу. Давайте подивимось. Поясни розв'язання поданої задачі іншими способами, скористаючись схемами. Так, що у нас тут? А ось тут дивіться. двадцять п'ять – це чайки, так, сімнадцять голубів. Полетів, від'єдналось, тобто сиділо сімнадцять голубів і двадцять п'ять чайок. І злетіло шість птахів, але ви бачите, чітко намальовано, що це голуби. Полетіло шість голубів. Скільки птахів залишилось сидіти на узбережжі? А ось і другий варіант, що сиділо двадцять п'ять чайок і сімнадцять голубів. шість чайок злетіло. Скільки птахів залишилось сидіти на узбережжі? Те ж саме, бачите, тільки інші дані підставлені. Склади обернену задачу, щоб шуканим було число шість. Давайте подивимось. Було двадцять п'ять і сімнадцять. Е, залишилось у нас тридцять шість. Злетіло. Так, тридцять шість. Так, на березі сиділо двадцять п'ять чайок і сімнадцять голубів. Після того, як декілька птахів злякалось і злетіло, їх залишилось сидіти шість. Скільки птахів злетіло? Знову, якщо злетіло, було ціле, частинка. Відбуло, а було у нас це була перша дія, так? Відбуло, ми забираємо ті, хто залишилось, і у нас залишається шуканим шість. Наше шукане шість. Те, що і потрібно було зробити. Задача два. Знову у нас птахи, але вже інший варіант. У нас тут, дивіться, по. Тобто вже замість і буде, замість і плюса буде по множення, так, додавання однаковими частинами. Я ще не читала задачу, але я вже побачила по, і я вже бачу. Я розумію, що так воно буде.
Склади короткий запис, поясни схему, зістав, що змінилось, зараз подивимось. Так. Поясни розв'язання задачі по схемі, за схемою аналізу. На узбережжі відпочивало шість зграй чайок, а, і голубів. Тобто різні зграї прилетіли, їх було аж шість. По сім птахів, тобто по сім, скільки зграй було? шість. Скільки птахів злетіло, якщо на узбережжі залишилося відпочивати тридцять шість? Так само було, злетіло, залишилось, як в попередній задачі. Що для того, щоб відповісти на головне питання задачі, треба від було забрати те, що залишилось. Так? Але було, поки не знаємо. Тому давайте ж було сім по шість. сім помножити на шість, знову сорок два і знову наші шість птахів. Тобто, уже розібравшись добре от з попереднім матеріалом, це дуже просто одразу побачити, що замість «і» у нас там буде «по». І все, замість додавання буде множення. Так, і далі приклади у нас і геометричний матеріал. Знайди значення виразів зручним для тебе способом, виконай перевірку. Як і в попередньому, я кажу, не хочеться, але треба. Розписуємо. І ще й виконай перевірку. Ви розумієте, тут купа роботи. Мало того, що тут дванадцять прикладів, ще дванадцять перевірок. вісімдесят два мінус сорок сім. Округлюю до п'ятдесяти. Мінус, це тридцять два, вісімдесят два мінус п'ятдесят і плюс віддати трійку. тридцять п'ять. Тепер тридцять п'ять плюс сорок сім. тридцять п'ять і сорок сімдесят. п'ять і сім дванадцять, вісімдесят два. Один приклад, другий. тридцять шість і тридцять шість. Порозрядно. тридцять і тридцять шістдесят, шість і шість дванадцять, сімдесят два. Віднімання. Від цілого віднімаю одну частину, отримую сімдесят два мінус тридцять сорок два і мінус шість тридцять шість. Третій приклад справа буду писати. шістдесят мінус тридцять два.
Розрядні доданки. тридцять мінус два, двадцять вісім. двадцять вісім плюс тридцять два. Порозрядна двадцять вісім, тридцять два. двадцять і тридцять – п'ятдесят, вісім і два – десять, шістдесят. Далі. тридцять вісім плюс сорок шість. Округлюю до п'ятдесяти. вісімдесят вісім мінус чотири. вісімдесят чотири. вісімдесят чотири мінус сорок шість. сорок чотири і два. сорок мінус два – тридцять вісім. Знову у мене перед очима є приклади, тому посуну. п'ятдесят чотири мінус двадцять сім. двадцять сім. тридцять чотири мінус сім – двадцять сім. Протилежна дія додавання. двадцять сім плюс двадцять сім дорівнює двадцять сім, двадцять сім. сорок і чотирнадцять, п'ятдесят чотири. шістдесят три плюс дев'ятнадцять. Двадцятка округлюю. вісімдесят три мінус один, вісімдесят два. вісімдесят два мінус дев'ятнадцять. Знову округлюю. вісімдесят два мінус двадцять, шістдесят два і повернути один, шістдесят три. сімдесят чотири мінус п'ятдесят вісім. Е, порозрядна. чотири мінус вісім відняти нельзя, тому буде шістдесят і чотирнадцять. п'ятдесят і вісім. десять, шість, шістнадцять. шістнадцять плюс п'ятдесят вісім. Округлюю до шістдесяти. Ем, сімдесят шість мінус два, сімдесят чотири. Бачите, збігається, все норм. сорок сім плюс п'ятнадцять, сорок сім порозрядно, десять і п'ять, п'ятдесят і дванадцять, шістдесят два. Перевіряємо відніманням. Знову десять і п'ять. п'ятдесят два мінус п'ять, так, сорок сім. дев'яносто п'ять мінус шістдесят шість. сімдесят. двадцять п'ять плюс чотири, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять плюс шістдесят шість.
тридцять. шістдесят шість і тридцять, дев'яносто шість і мінус один, дев'яносто п'ять. двадцять вісім плюс вісімнадцять. двадцять вісім, десять, вісім. тридцять і шістнадцять, сорок шість. сорок шість мінус вісімнадцять. Ем, шістнадцять і два. Зручні доданки. тридцять мінус два, двадцять вісім. І ще два приклади. дев'яносто мінус тридцять два. Розрядні доданки. шістдесят мінус два, п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім плюс тридцять два. п'ятдесят вісім, тридцять два. вісімдесят, десять, дев'яносто. двадцять чотири плюс сорок вісім, п'ятдесят. сімдесят чотири мінус два, сімдесят два. сімдесят два мінус сорок вісім, сорок два і шість. Звідси десятки, звідси одиниці. сорок два вийшло. тридцять мінус шість, двадцять чотири. Є. Така теж, бачите, масивна. Достатньо інформаційна по роботі частина урока. І геометрія. Склади план виконання. Завдання, у якому треба дізнатися периметр якого трикутника більший і наскільки. Наскільки це віднімання, від більшого віднімаємо менше. Наскільки більше, наскільки менше в задачах заодно нагадую, так, це у нас питається на, там пишеться. Далі П, периметр. Це сума довжин сторон, це сторона плюс сторона плюс сторона. Якщо лінійкою поміряти всі сторони і додати, це буде периметр. Тому давайте периметр першого трикутника. два, дивимось, два, два і два. Я навіть можу написати так. Помножити на три, це буде шість сантиметрів. Периметр другого. три плюс два плюс чотири, шість і три, дев'ять сантиметрів. Другий більший. Наскільки? Від більшого віднімаємо менше, отримаємо три сантиметри. На три сантиметри зелений трикутник, периметр зеленого трикутника більший за периметр жовтого. Ну, в цілому все над цим уроком. Дякую за увагу, до побачення.